Всім привіт, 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 друзі! Сьогодні приготуємо сирну паску, яка готується швидко і дуже смачнюща. Інгредієнти, як завжди, в описі під відео. Всипаємо в миску кисломолочний сир, краще брати більш жирніший і без крупинок. Додаємо сметану, обов'язково м'яке вершкове масло і варене згущене молоко, в мене іриска. Можна взяти навіть густу карамель. Все перебиваємо блендером до однорідності. Десь хвилини 4 я перебивала, і ось така маса в мене вийшла. Без крупинок, однорідна, прям як така кремова консистенція. До сирної маси додаємо будь-які добавки, наприклад, там шоколад, курага буде дуже смачно, будь-які подрібнені горіхи. В моєму випадку це мигдальні пластівці. А далі беремо форму, у мене ось така спеціальна для паски. Якщо у вас такої немає, то можете взяти, звичайно, будь-яку піалку або, наприклад, глибоку тарілку. Форму застілаємо марлею, марлю ми намочили і добре віджали від води. Марлю краще прокладати в два шари. Викладаємо сирну масу і розрівнюємо. Зверху отак закриваємо марлею і кладемо якесь блюдце і зверху груз. І ставимо в холодильник годин на 12, я поставила на ніч. Подивіться, я вже трошки пізніше з підложки для торта вирізала отакий квадратик і зверху поставила на нього вже груз. У нас виділилася рідина, я її за весь час уже раз зливала, це вже другий раз вона назбиралася. Звичайно, ми також її зливаємо і витягуємо з форми паску. Подивіться, яка краса, мені подобається, що після марлі паска виходить така прям велюрова начебто. Я прикрасила її білим розтопленим шоколадом і шоколадними яйцями. Дуже смачненька і готується швидко. Подивіться, яка вона всередині. Пластівці мигдальні дуже смакують також з паскою сирною. Обов'язково готуйте, тому що вона дуже швидко готується і порадує вашу сім'ю. Всім дуже-дуже дякую за підтримку, за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Всім до зустрічі, пока-пока!